Добрий ранок! <laughs> Я таки встала після вчорашнього ефіру. Все добре. Сьогодні другий день, як я роблю тренування, і в мене почалося, ну, таке сопротивлення тіла. Це взагалі. Ну, я хотіла спати, я не могла тренуватися, у мене тіло боліло, ну, м'язи. Але все-таки я зробила тренування і я дуже собою задоволена, тому що хотіла здатися, а потім в мене просто впав телефон. <laughs> Так, хотіла здатися, хотіла взагалі перестати займатися, взагалі сьогодні не робити тренування. А потім якось налаштувала себе і думаю: Юлічка, ти зможеш, пташинка. Для чого тоді було починати? І я все-таки зробила тренування. Тепер пішла в душ, зробила масаж вакуумними баночками. Далі у мене догляд за собою. І буду робити домашні справи. Що ще мені? А, о, сніданок буду робити. Нам з донечкою. Я, ну, прям думала реально не мучити себе. Але потім ти наскільки кайфуєш від того, що ти зміг це зробити, це просто нереально. І я виріш... вирішила, що якщо завтра мені так само буде погано, я знову буду робити, не дивлячись ні на що. Бо, ну, тому що якщо ми не будемо е, себе в чомусь переломувати, ми ніколи не дійдемо до результату. А оця біль в м'язах, це, е, ну, для того, щоб наші м'язовим тканинам відновитися, нам потрібні калорії. І коли навіть я просто хожу, просто хожу, у мене затрачається набагато більше калорій, чим без тренувань. Тому тренування потрібні, вони важливі і для тонусу, і для доброго самопочуття. Тому тренуватися дуже, ну, я вважаю, що спорт не тільки в схудненні, він взагалі потрібен для того, щоб ми могли себе добре відчувати і Насолоджуватися життям без емоційних таких скачків. Спорт дуже зміцнює. Тому, якщо ви ще не займалися, бігом-бігом, біжіть. <laughs> Добренько, я пішла. Е... Що я пішла? Я пішла готувати сніданок, а ви за мною. Добрий ранок! <laughs> Я таки встала після вчорашнього ефіру. Все добре. Сьогодні другий день, як я роблю тренування, і в мене почалося, ну, таке сопротивлення тіла. Це взагалі. Ну, я хотіла спати, я не могла тренуватися, у мене тіло боліло, ну, м'язи. Але все-таки я зробила тренування і я дуже собою задоволена, тому що ми з пташинкою вже поснідали, допиваю каву і є час трішки на відпочинок. І можна йти гуляти. Трішки подивимося, можливо, якийсь фільм. Десь у нас годинка є. Порелаксувати. І сьогодні, до речі, буде обов'язково прямий ефір. Тому я вас чекаю, мої дорогенькі. Без вас він неможливий. Сьогодні я трішки ломота в тілі, <clears throat> м'язи відновлюються, але то добре, то кріпатура і е, ну, це значить, що результат тренування є. Ну, тобто тренування не пройшло просто так, тому що коли у вас немає на наступний день якоїсь кріпатури, то це дуже погано.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Угу.
Ням-ням-ням.
А ми збираємося на масаж, та, Леночка? Та. У нас сьогодні модний прикид. Модний лук від Пташинки, маминої дочі. Да, дочь?
Ту, ту,
Ну, як собачка каже. А коровка як каже?
му, му, му,
Да, мукає. А собачка гав-гав, гав-гав.
ва, ва, ва,
Гав-гав. Да.
ра,
Яка ти в мене розумничка маленька. Да, дочь. Ми граємося іграшками. <laughs> Собачка. Собака така. Гав-гав-гав.
ва, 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 ва.
Да.
На сьогодні робота буде. Стірку поскладати. Я так це не люблю робити, не знаю. Наче і це займає не так багато часу, а воно так якось нудно. Ми йдемо на масажик. Лакі, з Лакі тільки що трошки погуляли. Фух, да, класно так, кріпатурка, е, м'язи напружені, але так відчуваю себе підтягнутою, наче такий стан якийсь чудовий, коротше. Тому спорт — це прекрасно. Обов'язково буду займатися і головне не закидати. Бо коли хоча б один день пропустиш, хоч, ну, хоч чуть-чуть, якщо нема часу набагато, хоча б трішки, то тоді зникає мотивація і зникає взагалі бажання. Лінуська! Лінуся! Лінуся! Ми виходимо, вона збирається спати. Це якийсь капець. Ну нічого, поспить доця, потім будемо гратися. Гарного дня, мої пташинки! Сьогодні печу хліб, як колись пекли наші мами і бабусі. Мажу яєчком і хай сходить далі. Помазала яєчком, <clears throat> посипала травами і е, кунжутом. Дуже люблю цей процес, коли тісто сходить. Мені це нагадує про якісь такі моменти із дитинства, коли мама пекла хліб, е, ставила його в духовку, цей аромат крутий, який розходився на весь дім. Ну, це дуже затишно, тепло, по-домашньому. Люблю робити випічку. Так, далі ось друга хлібинка, кирпичик. Також всі ті самі процедури повторила. Тому чекайте результату. Ви знаєте, наскільки люблю його їсти, як випікати і потім е, пригощати своїх друзів. Тому що домашній хліб — це отак, знаєте, це вищий прояв любові. Тому що хліб — це святиня, це, це щось особливе. Ну, кожному з дитинства, я думаю, це прививали. І ну, мені от прививали те, що хліб — це ну, святиня, його не можна викидати, його не можна, <clears throat> ну там, я не знаю, щось зробити з ним таке. Це, ну, це святиня. Хліб всьому голова і
Бада, бада,
Ну, коли є хліб, уже голоду не буде.
бада, бада,
Точно. Зараз п'ю тепленьку водичку. От захотілося мені якось саме теплої водички, не, е, ну, не <clears throat> холодної, не гарячої, а от саме такої тепленької. Не знаю, щоб тіло м- потребує. Чи, можливо, душа зігрітися хоче. <laughs> Не знаю. Але кажуть, що це дуже корисно. Ну, я не можу сказати там, я не знаю точно, але чула, що це дуже корисно. Але ну, не зашкодить так точно.
ла, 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 ла.
Ви подивіться, яке це чарівне дійство. Хлібчик зараз буде пектися. А, ви вже відчуваєте цей аромат. Це прекрасно. Я сьогодні прямо вся натхненна. Е, тому хліб вийде обов'язково дуже смачний. Зараз прибираю на кухню трішки, бачите? От, і готуюсь до ефіру. Тому ефірчику бути. Боже, який тільки аромат. Хлібчик просто шикарний вийшов. Він пахне на всю хату. Одна хлібинка буде нам, одну Наташі занесу завтра. Подивіться, яка краса. Клас. Дуже задоволена результатом. Супер. Ще доприберу кухню і піду далі по хаті прибирати.